Лісове беззаконня. На Буковині не припиняється незаконна вирубка дерев. У Чернівецькій області правоохоронці продовжують фіксувати факти незаконної вирубки лісів. Так, у січні дві тисячі двадцять третього року шістдесятиоднорічний буковинець вирубував дерева на території Буденецького лісництва філії «Чернівецьке лісове господарство». Чоловіка визнали винним у правопорушенні, а також Сторожинецький районний суд підтримав позицію прокурора та зобов'язав його відшкодувати двісті тисяч гривень. Про це йдеться на сайті Чернівецької обласної прокуратури. Упродовж дві тисячі двадцять третього року на Буковині розпочали досудове розслідування вісімдесяти восьми кримінальних правопорушень, що стосуються незаконного вирубування лісів. Про це повідомило Головне управління Національної поліції України відповіддю на офіційний запит С чотири.
Впродовж дві тисячі двадцять третього року слідчими підрозділами Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області розпочато досудове розслідування по вісімдесяти восьми кримінальних правопорушеннях, передбачених статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України, тобто незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. Крім того, впродовж року двадцятьом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за вищевказаною статтею. До суду скеровано кримінальні провадження по двадцяти трьом кримінальним правопорушенням, передбачених статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України.